Вітаю, пані та панове, і, мабуть, з моєї компанії ви вже здогадалися, чим ми тут займатимемось. Мабуть, ви це здогадали.
Будем пить.
Мені перезаписати чи залишить це?
Ні, це було смішно.
Ні, це залишити, бо Макс знає, чим ми будемо займатися.
Нам тут зайшов експеримент з Діном Кунцем, коли ми читали його разом і знімали про це відео, тому ми вирішили повторити, але перш ніж переходити до книжки на березень, ми тут вже разом прочитали нашу лютневу книжку і дуже швидко зараз поділимося з вами враженнями і щодо неї. В нас тут була обрана Ольга Токарчук і її Анна Ін у гробницях світу. Це таке собі художнє втілення шумерського міфу про богиню Інанну, про її сходження в підземний світ. І давайте по черзі поділимося, кому як сподобалося. Я цій книжечці поставила на Goodreads 4 зірочки з 5, але я коли читаю, знаєте, вже не першу книгу автора, то я її порівнюю виключно з іншими книгами того ж авторства. І я читала минулого року «Мандрівку людей» книги Ольги Токарчук, і це мене зачепило набагато більше, ніж Анна Ін. Насправді, я прочитала її дуже швидко, я отримала від неї насправді багато задоволення, але від «Мандрівки людей» книги, яка мені читалася повільніше, але для мене то було більш глибоке, більш художнє і більш таке вигадливе читання. Мабуть, через те, що та історія була в основі своїй більш оригінальною, я не знаю. Я насправді рада, що я познайомилася з міфом до того, як почала читати цю книгу, тому я не настільки в ній розгубилася, коли пішла сюжет.
Це було розумно.
Та.
Я не знала, що це по якомусь міфу.
Ні, там в анотації написано.
Я не читаю анотації.
Мабуть, найцікавіше в цій книзі було те, що авторка одночасно зберігає міфологічність, тобто вам краще не домахуватися до рішень героїв чи чогось такого, це не про те. Але вона намагається перекладати це на якісь сучасні реалії, на сучасні технології, там, тому що нам змальовується величезне місто. По суті, в нас вся земля, населення землі зводиться до одного міста, до багаторівневого міста, і якщо Мабуть, багатоповерхове буде сказати правильніше, тому що там реально між всіма поверхами в нас рухається ліфт, в нас на горі сидять наші всі боги в підземному, в підвалах, в гробницях, власне, це називається, в нас знаходиться підземний світ, підземна міфологія.
Багатоповерхового.
І, мабуть, я передаю мікрофончик далі.
Ну, я поставила цій книжці 3 на Goodreads, але мої...
Так, Юля, ну що, ти поставила твою книжку?
<laughs> Хорош, Макс, хорош! <laughs> Ти знаєш, як типу,
Давай, махай руками.
Давай, давай.
налаштувати мене на правильний цей mood.
Я поставила цю книжку.
Хочеш розповісти про «Під куполом»?
Чи про Дюну? Поговоримо про дітей Дюни потім.
Давай, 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 давай.
У мене є до тебе багато питань. Ти дочитав?
Макс, блін, треба нотатки свої знайти.
Я на середині.
Бо мені вона так тяжко йшла.
Мені теж.
То, нормально. Ну, загалом, я поставила цій книжці 3 на Goodreads, але в моїй голові це десь між трійкою і четвіркою. Загалом, мені ця книга сподобалась, але в мене, напевно, були якісь трохи завищені до неї очікування. Можливо, я їх сама собі завищила, бо я також читала «Подорож людей книги», і мені вона сподобалась більше.
Ця книга, вона мені читалась повільно. До мене просто не тянулась рука до неї. Вона мені якось не хотілося мені її читати. Чи мені не сподобалось, мабуть, не то, що не сподобалось, це, мабуть, не мої декорації. Типу, ця міфологія, мені вона не дуже, типу, зайшла. Мені одночасно книга була довгою, повільною, і в той самий час мені було замало. Мені було замало якогось контенту, я не співпереживала героям. Мені хотілося більше, розкажіть мені більше, типу, дайте мені більше. Мені, типу, постійно якось бракувало якоїсь прив'язки. Для мене вони були дуже... Ця історія для мене залишилась поверховою. Типу, я не отримала від неї насиченості, напевно. Типу, отак. Але в той самий час вона мені була дуже довгою. Я не знаю, от якось так. Бачиш, все заради твоєї жінки, а?
Нічого, наступного разу і Макса бере.
Цінується, братанчик, бачиш, що я заради неї роблю?
Я свій примірник з Києва не привезла, але <laughs> потримаю цей в руках.
Бо я свій не брала.
Це було моє перше знайомство, бо я не читала ще «Мандрівку людей» книги, хоча вона в мене є, і я хотіла починати знайомство з неї, але оскільки на спільні читання вибрали цю, то я вже така, ну, добре, значить, така доля, почну з цієї. Тому, оскільки мені немає з чим порівняти з якоюсь іншою книгою цього ж самого авторства, то мені дуже сподобалось, я поставила 4,5, і, ну, можливо, якби мені було з чим порівнювати, я б теж могла сказати, що якась мені була цікавіша, а як перше знайомство мені дуже зайшло. І я навіть оце поки сиділа, думала, то, можливо, я і рада, що я не прочитала про міф завчасно, бо я потім уже дізналася більше, коли читала післямову самої авторки, де вона розказує, як вона натрапила загалом на цю історію, що вона досліджувала. І це було вже таке цікаве доповнення, коли вона вже розповідає про трохи глибше про те, як, з чого взагалі почалася ця історія, а коли я читала, для мене все було нове, таке незвичне, дивне.
Нове.
Спочатку я взагалі не розуміла, що відбувається. Я така, куди, що, де? Ну, я розуміла, що це пов'язано з міфологією, з цим підземним світом, але прям такого контексту в мене не було, тому я сприймала її прям як цілісну історію, а потім вже дізналася глибше, і це було прям дуже прикольно. Я дуже рада, що ми її почитали, і я тепер буду читати «Мандрівку людей» книги і інші книжки, думаю.
Та, це був мій вибір, так що, будь ласка.
<laughs>
Головний експерт з Ольги Токарчук.
Ні,
До речі,
Ну, серед нас.
для мене це вже була третя книга Ольги Токарчук. Першу я читала «Веди свій плуг понад кістками мертвих», другу теж «Мандрівка людей» книги і «Анна Ін у гробницях світу». І мені, напевно, з них всіх трьох, мені дуже важко говорити про «Веди свій плуг понад кістками мертвих», тому що це жанрова література.
тому що в нього довга назва.
Ні, просто це жанрова література. Типу, якщо «Мандрівка людей» книги і «Анна Ін у гробницях світу» – це більше якась, типу, літфік, щось таке можна сказати. «Веди свій плуг понад кістками мертвих» – це детектив, навіть трилер, просто з такими от, не знаю, як сказати, поглядами.
Інтелектуальними вставками.
Так, десь так. І роздумами про екологію, і про те, куди котиться цей світ. Ми знаємо, куди він котиться.
Після вчорашніх новин.
<laughs> Але добре, давайте тоді я не буду порівнювати з «Веди свій плуг понад кістками мертвих». Був зовсім інакше, але мені теж... <laughs> Мені теж «Мандрівка людей книги» сподобалася більше трошки. Вона просто була якась така... Вони обидві були дуже меланхолійні. Навіть, добре, всі три досить меланхолійні книжки, вони якісь такі, в них зчитується, знаєте, є таке прекрасне українське слово журба чи щось от таке. Типу, не можеш сказати, що тут якісь там всі сумні чи ще щось, але якась от така журба зчитується. Цей міф мені сподобався, мені було дуже цікаво, мені дуже сподобалося те, як, власне, це був взагалі перший міф про цю Інанну, який був записаний на тих глиняних дощечках. Перший міф, який до нас дійшов, і він був досить матріархальним. І в післямові авторка теж розвивала цю думку про те, як світ поступово скочувався з матріархату до патріархату. І в книжці це теж насправді було описано. Там був момент, де одна з богинь на одному святкуванні втрачала свою владу буквально. І це все виглядало, боже, це так виглядало принизливо. От реально, для мене це виглядало дуже принизливо. І воно мені дуже багато з чим перегукується з сучасним світом. Якось не можу описати просто якихось таких зібраних вражень про цю книжку. Вона для мене
Але яка більше сподобалась, бо я не зрозуміла.
за вайбом мені більше сподобалась «Мандрівка людей книги».
Ага, окей.
Але за якимись, наприклад, сенсами, то, можливо, більше навіть ця.
Угу.
Але якщо, ну, просто кожен знаходить в книжці щось для себе, і мені от зачепилася оця історія про падіння матріархату.
Угу.
Вона мене якось зачіпає просто більше, ніж інші історії.
Угу.
А я думаю, ми будемо коротко представляти книгу, яку ми читаємо сьогодні. Це в нас отакий неочікуваний вибір. Це «Дефіляда в Москві» від Василя Кожелянко. І цього разу книжку в нас обирала Ярослава, тому вона нам зараз розкаже, чому ми читаємо саме цю книгу.
Так просто.
Вона в мене була.
Бо вона маленька.
Аргумент.
Ну, Анна Ін теж маленька.
Ні, та ні, давай щось розкажи.
Ні, ну, ми вирішили, що ми будемо вибирати по черзі книжечки.
Так.
Припала от моя черга. І я захотіла, щоб ми почитали якогось українського автора. Добре, розмір все-таки мав трошки свій аргумент в цьому виборі.
То розмір має значення, так?
Ну, виходить, що так. Але насправді історія мене зацікавила, що коли я просто прочитала анотацію колись давно, коли її купила, це така собі альтернативна історія, в якій під час Другої світової війни перемагає нацистська Німеччина, а Україна так виходить, що якби союзник <laughs> з нею. Упс, якось так сталося. І тут відбувається, книжка називається «Дефіляда в Москві», тобто відбувається парад переможців, які йдуть Червоною площею як переможці. І знаєте, я взагалі-то не підтримую нацистську Німеччину взагалі ні разу, але я би дуже хотіла, Я би дуже хотіла почитати і подивитися, як би воно так виглядало, якби українці йшли переможцями по Червоній площі. Тому ось сьогодні в такий день після таких новин хочеться почитати саме таку книжечку. Сьогодні 1 березня, якщо що.
З весною вас!
Ура!
Це так, як мені дуже сподобалося, як ти сказала, що це як людина в високому замку, але трошки
Угу.
Розширена версія.
розширена версія, та-та.
Так.
Може, навіть не розширена версія, а просто...
А просто з іншої частини світу.
Тому що там було зосереджено на Америці все, а тут буде зосереджено, ну, на наших
Угу.
Там.
якихось, можливо, інтересах.
Ну, просто у людині в високому замку там поточнювалося прям саме про Україну було, що її перетворили майже на пустище.
Угу.
Я не пам'ятаю подробиць, але там щось недобре було. Треба на якійсь більш веселій ноті.
Сподіваємося, він помиляв.
Хомяк, ти будеш читати з нами книжку?
Я думаю, нам буде весело, і ми спробуємо ще в процесі якісь тематичні коктейльчики теж зробити, так?
З цього треба було починати.
Що тут ще й наливають?
Ярослава своє принесла.
Ну, Максим приготував нам каву.
Дивіться, в які в нас гарні чашки.
Дуже гарні. Це новенький.
Та, це ми сьогодні розпаковували.
Розпаковка була.
Я думаю, ми можемо йти читати.
Так.
Ідемо читати. Ідемо.
Погнали! Ні, давайте.
Поїхали!
Поїхали!
Якщо казати про те видання, що в нас з Дашею, то ми дійшли до 65-ї сторінки. Це в нас позаду виходить 5 розділів, і це 23% книги.
Угу, так.
Полишимо статистику, перейдемо до відгуків. Це дуже смішно. Це жесть, як смішно, насправді. Ну, автор, ну...
Треба більше, ну!
Ну!
А це ми лишимо.
Ну!
Ну!
Ну! Ну! Хорош.
Це можна було б назвати дуже чорною комедією, якби тут не було настільки зосереджено на політиці, тому в першу чергу це все-таки альтернативно-історичний роман, але ну тут якась нереальна доза гумору, і автор це не Філіп Дік, це не людина в високому замку, тут не має саме на меті спробувати подумати на повному серйозі, як би це було. Тут спроба більше роздивитися проблему з... Я намагалася щось дуже вумне сформулювати, і воно не встигло сформулюватися до того, як я почала це озвучувати.
Може, з сарказмом, бо не можна сказати, що це з гумористичною точкою зору, але це якось так іронічно і саркастично.
Та-та-та. Та. Ну це просто, це або сарказм, або такий доволі злий гумор.
Ну, насправді мені ще дуже важко щось сказати, тому що ми тільки почали читати, але загалом я не можу сказати, що це складне читання. Це легке читання, типу, воно доволі розважальне. <laughs> Типу, ну, весело, веселі якісь ситуації, думки, діалоги, так.
Діалоги.
Але, ну, загалом, типу, треба читати далі, щоб сказати щось більше саме про враження від книги. Але загалом читається легко.
Мені поки дуже Це і весело, і в той же час, ну так, іронічно з того погляду, якщо говорити там про якісь об'єднання, союзи, якісь політичні такі інтриги. А ще це дуже гарною українською написано, і тобі прям приємно читати якісь... Там дуже багато якихось таких фразеологізмів, таких висловів, які каже моя бабуся, там от прям, там, оце яке їхало, таке здибало. Ну, в такому сенсі це прям дуже приємно читати.
Або як твоя подружка Юля. <laughs> Курва дошка.
Курва дошка!
Мені здається, можна секундочку, тут головне не підходити дуже серйозно до політичних, історичних питань в цій книзі, тому що, ну, тоді можна прикопуватися, ні, так не могло бути, як можна таким жартувати. Це книга, яка просто бере і стібеться з усього. І це, насправді, от дуже класно, за сміливість автору, прям дуже жирний плюс. Але, я вибачаюсь, тут в головного героя кумір Адольф Гітлер. Ну, ви...
Але це теж висміюється, типу тут прям жорстко це
Це так.
Та, тому й не варто серйозно до цього підходити, не варто сприймати це як «о, це прям історична правда».
висміюється.
Це типу стьоп.
Ще хочу додати, що мені воно якось виглядає, знаєте, як якась така собі трагікомедія, тому що відбуваються події зовсім не смішні, типу, діляться країни, війна і всі ці штуки, але...
Сидять, ділять територію Румунії просто за столом.
Та-та-та. Та-та.
А давайте нам оце, а вам оте.
Союзнички.
А, Угорщини.
Угорщина. Ні, там потім і Румунію ділили, і що тільки не ділили.
Там у Польщу ділили.
І Україну ділили.
Вже поділили.
Знову.
Це така собі трагікомедія, та, типу, трагічні події відбуваються і описуються з гумором.
Ну і насправді тут дуже чорний і жорстокий гумор, якщо за те братися, бо оті от жарти про шибеницю, я вибачаюся, там були, типу, що бліц-конкурс проводили серед тих, хто буде людей вішати. Ну тобто, от тут такого рівня гумор.
А був конкурс, взагалі-то 50 людей претендували на одне місце. Ну, дуже хотіли бути котами.
Дуже серйозно.
Угу, так.
А ще дуже їсти після неї хочеться.
Після
Картопельки.
О, так.
шибениці так це звучало.
Це, напевно, така фішка українських письменників, що вони вміють описувати кухню і страви, що прямо зразу хочеться хапати.
І випити хочеться, вибачте.
Це організуємо зараз.
То будуть коктейлі?
Будуть коктейлі.
Так.
Ми зараз будемо пробувати мішати грушеву горілку з ігристим і лимонним соком. Юля сказала, що вона спочатку сьорбне, але мені здається, що має вийти смачно і весело.
Ми пішли. Нічого собі.
Працює цілодобово, не спить, п'є спирт з кокаїном.
Ого!
Нічого собі. Так можна і вмерти.
Тож нам залишилося до кінця приблизно 30% книжки. Це в нас зараз 15 розділів позаду з 21. І на початку воно таке було смішне і прикольне, і ми такі, ну та, це, мабуть, четвірка, поки що тверда все таке. А потім пішли реально розмови в нас, особливо після одного розділу, про який ми, мабуть, окремо поговоримо, що це вже дуже сильно претендує на більше, ніж четвірку, тому що воно настільки саркастично постмодерне, як мінімум мені дуже подобається. Давайте потрошку по черзі, хто що хоче, хто на чому хоче наголосити. <laughs>
Я поки дуже в захваті, <laughs> дуже в захваті. Мені прям подобається, і це частково схоже на Йогансена, деякими моментами на варіанти <laughs> Шеклі, це правда, ми це між собою обговорювали. І це прекрасно, я не знаю, чому я не знала про цю книгу раніше, і чому я її не прочитала раніше, і це взагалі прекрасно, що ми її разом читаємо, ми просто не замовкаємо, читаємо одна одній якісь смішні. Хтось читає першим, хіхікає і такий, ні, я вам прочитаю, і починає читати вголос. І це, правда, дуже прикольний і досвід читацький, як ми читаємо разом, і ще й сама книга дуже класна. От. Не бомбити негативно приємніше.
Я не... Факт, але не такий контент виходить. Бурний, <laughs> вибачте.
Ні, ну ми бурно в захваті.
Це правда. Ні, просто я настільки... Я не те, що не очікувала нічого від цієї книги. Юля.
Вибачте. Та я подумала просто, як бурно можна бути в захваті.
Бурно в захваті.
І я не те, що нічого не очікувала від цієї книги, я про неї навіть нічого не знала. І окремий захват через те, що ти, по суті, ну, сідаєш без будь-яких сподівань на цю книгу. Я навіть ставилася трошечки скептично, тому що тут для мене надто піднімалася серйозна тема, мені було трошечки ніяково, я не знала, як це можна буде комфортно обговорювати. І те, чим ця книга виявилася, ну, я, чесно, в повному захваті.
Я не знаю, насправді, що додати. Мені також все дуже подобається. Особливо мені сподобався 13-й розділ, там, де описується твір учня 7 класу і твір відгук на дефіляду в Москві. І це просто щось таке неймовірно кльове, веселе, занадто ідеалізоване. Ну просто настільки саркастично автор ставиться до самого себе, це ну просто захват. Мені дуже подобається, і я думаю, насправді, що це навіть буде вище, ніж 4.
Я теж дуже в захваті, теж кажу, що це вже вище, ніж 4, а можливо, ще не 5, але, можливо, заокруглю до 5 на Гудрідзі.
4 з половинкою.
75.
Але, можливо, це вже буде і 5, тому що 13-й розділ, та, це просто любов любовна.
Витвір мистецтва.
Хочу додати, що воно мені трошки навіть нагадує Террі Пратчетта, але якщо додати трошки більше чорноти. Може, десь в сторону того, кого не можна зараз називати.
Волдеморта.
Волдеморта?
Ніла Геймана.
Просто, знаєте, як то. Але загалом, ну, мені теж дуже подобається. Просто, типу, береться такий собі зріз епохи періоду Другої світової війни, вивертається трошки на виворіт, переінакшується і додається добрячий такий жмут гумору, сарказму, іронії, і, ну, це просто прекрасно.
От одна з моїх найулюбленіших речей стосовно цієї книги – це те, яке воно намагається творити жанрове різноманіття і форми викладу свого тексту, тому що, окрім основної оповідки, в нас тут був оцей от твір учня 7 класу, це така карикатура на шкільні твори, що це просто майже геніально можна назвати. Тут були статті газетні, і всі ці статті були стилізовані типу як під різний жанр цих газет. Там було про ресторани, там було про щось таке.
Ні, там була одна газета, але через те, що різні журналісти, типу, як писали, то вони дуже різні за стилем.
Та-та-та. Що вони різні за стилем і вони різні за тематикою, тому що вони оглядали, по суті, різні речі в цих статтях. Тут був і лист з величезними реченнями там коханої нашого головного героя. Це прям окрема тема в цій книзі. Це дуже класно.
Як там? Гітлер мудак.
Гітлер...
Ні, Гітлер твій
Ні, він мудло.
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 Гітлер твій мудло.
Та.
Якраз з цього листа я хотіла зачитати, як дівчина нашого головного героя, він поїхав на цю дефіляду, і вона йому пише лист і пише йому про свою сусідку, що вона починає лист якось дуже романтично і потім каже, це я починаю як в усяких оцих книжках, як кажуть, правильно писати листи. Це мені підсунула сусідка, вона читає французькі романи, плаче над ними ночами, а я ночами сплю. Хоч тепер у Чернівцях ввечері є куди піти. Оперета є, кабаре теж, а ще це, як його, кінематограф. Не тому, що я така тобі вірна, ти того не вартий, а просто файні хлопці або вже поженились, або на війні. І вона там далі пише гігантськими реченнями і розказує йому, що ну, вона ж в цьому стилістиці була дуже файна учениця, а от в синтаксисі не дуже. І потім каже, ні, ну хоча кому я ж ставлю там, де треба, хіба ні? І це прям дуже смішно. А до того на початку мене ще дуже посмішило, як наш головний герой з батьком обговорює цю свою дівчину. І в них такий діалог. Не думаю, аби вона була комсомолісткою. Та ж так ні, але поліція знайшла в неї книжки українські з того боку. Ну там «Молодий Тичина», «Хвильовий», п'єси Куліша. Найсмішніше те, що ці книжки і в підсовєтській Україні були заборонені. Не те вона читає, тату. А що мала би читати? «Майн Кампф» там того недовченого дурисвіта. І тут дуже багато таких моментів. Я собі підкреслюю, але стікери ще не всюди поклеїла, бо в мене скінчилися жовті, і мені треба <laughs> докупити жовтих, щоб було все в одному кольорі.
А ще от цікавий момент, що в нас трошечки відрізняються редакції з Ярославиною книжкою, і там місцями прям текст, чи то якихось слів не вистачає, чи то сформульовано по-іншому, просто як рандомний факт.
Да, про нацистські символи забрали там фразу.
Там на якійсь монеті, здається, була свастика і на ній український герб.
Та-та-та.
Там був тризуб був.
Та тризуб і свастика, а в Ярослави тільки тризуб, без свастики.
Та. А в Ярослави... Та. Та.
В 2000-х подумали, що ну це занадто.
Too much, too much.
Ще цікаво, що в неї є в передмові, бо в нашому виданні немає передмови, а в Ярослави є ще передмова якогось друга автора.
Тут в мене є фото є автора. І є передмова, називається «Василева незалежність». Її написав якийсь його, напевно, друг Олександр Бойченко. Бо тут пише, Василь Кожелянко не належав до надто близьких мені письменників, зате серед письменників він належав до дуже близьких мені людей. Як бачите, тут навіть друг <laughs> вміє закрутити.
То що, я думаю, ми йдемо дочитувати, потім повертаємося з остаточними враженнями, а потім йдемо пити пиво.
А
Тобто це виходить книга за один день. Це жорстко.
Угу.
Так.
А я виконую роль журналістки реально, типу, <laughs> що
А ти минулого
А ти
дарма
разу просто робила.
такого
вчилася чи
На що вчилася?
вчилася? Та що вчилась, на то й вивчилася.
На що вчилась, на то й вивчила. Мудрість прямо в стилі Кожелянка.
Ну так я ж Головне, що ти не ходила до пані Аліни і не вчилася на першокласних курвів.
Ну?
Хто знає, бо ця професія, як то кажуть, при любій владі.
Так у нас в університеті казали, що журналістика найдавніша професія одразу після однієї з найдавніших.
Дочитали ми «Дефіляду в Москві» від Василя Кожелянко. І, по-перше, ми гуртівну подяку висловлюємо Ярославі за те, що вона обрала цю книжку. От такі приємні випадковості трапляються, знаєте, коли ти не збираєшся, в принципі, взагалі читати книгу, а вона виходить настільки класна. В мене на неї пішло 4 години 50 хвилин, і враховуючи, що ми майже одночасно фінішували, то плюс-мінус в усіх, хіба що Юля прочитала раніше. Давайте, в першу чергу, хто ставить яку оцінку?
4,5.
5.
4,5, але на Goodreads я, мабуть, округлю до 5.
І в мене 4,5 до 5.
Тож до 5.
До 5.
Ми зійшлись.
Зійшлись. Як і з Діном Кунцем, власне.
Ну, Юля не зійшлась з Діном Кунцем взагалі.
Ні-ні, ми не зійшлись, бо Юля покинула.
Боже, наскільки це було жанрово різноманітно, на 240 сторінок тут було стільки всього. Ми з вами були і, ну, в альтернативній історії ми, в принципі, перебували всю книжку, але потім в нас ще була альтернативна історія для альтернативної історії.
В інших підвидах альтернативної історії.
Паралельна реальність в нас тут теж була, в нас тут були НЛО, в нас тут було майбутнє і А колонізація Марсу, в нас тут був перший контакт, навіть не питайте. В нас тут навіть був вихід в астрал. І, мабуть, от я саме пала перед цією книжкою саме через оцю її...
Через астрал.
Через астрал, через її сміливість. Просто я так обожнюю оці от книжкові пазли. Я не знаю, коли ти бачиш ці частинки нарізно, вони тобі здаються максимально різними, а потім вони збираються в якусь цілісну картинку, і оця книга змогла зробити саме це для мене. Вона мене здивувала. І от чесно, якби я навіть не прочитала її за один день, якби я планувала її довго читати, може, вона не справила б на мене такого враження. Але я нічого не чекала, я нічого не знала, я взяла, прочитала за один день, я обговорила прям в живому процесі, і це, я впевнена, додало як мінімум половину бала цій книзі. Тому я вдячна дівчатам за компанію, це був дуже класний досвід. Я от реально раджу цю книгу, якщо ви любите гумор, чорний гумор, якщо ви любите щось таке, знаєте, фантастично, альтернативно-історичне і українське. Вам сподобається, це я вам гарантую. <laughs> Хто далі? Хто ще хоче?
Але ти вже майже, ну, типу, все сказала. Я не знаю, чи ми ще щось маємо додати.
Про курвів? Ні, ну насправді просто треба бути готовим, що тут багато алкогольної тематики, опису якихось сексуальних <laughs> стосунків, здобутків, якихось, ну, в кого здобутків, в кого не дуже.
Я думаю, що підписники Ксенії готові до такого контенту.
Ну, і тут дуже багато реально такого відчуття, що автор може писати будь-яким стилем, в будь-якому жанрі і супермайстерно просто перескакує з одного моменту на інший. І реально створюється відчуття, що це різні люди говорять, там різні автори тих газетних вирізок і так далі. Це прям дуже класно, дуже майстерно.
Мені насправді також дуже сподобалось. Я нічого не очікувала від цієї книги. Я десь колись зустрічала цю назву, але в мене взагалі не було її в планах на прочитання. І та, дякую, Ярослава, що ти нас заставила її читати, змусила нас це читати, тому що це було круто. І та, я погоджуюсь з Ксенею, що якби я розтягнула цю книгу на декілька днів, я думаю, вона б не справила такого ефекту, тому що ти була настільки, я була поглинута в цю історію, і воно якось відчувалось дуже комплексно. І в той самий момент воно, оце якраз та глибина, якось ми подивилися на його задум з різних боків, він підійшов до цієї альтернативної реальності з усіх можливих сторін, в усіх можливих стилях. І насправді мене захопила його майстерність, те, як він може подавати історію в різних жанрах майстерно і влучно, що він може писати і детектив, <laughs> якусь космооперу, Ну, типу, і в нього виходить круто в різних стилях.
А я ще хочу додати, що окрім того всього, що це дуже весела книжка і смішна, то зараз в наші часи, коли хочеться якогось трошки крапельки меду на душу, то це саме та книжка, яку треба прочитати. Тому що уявіть собі, що українські війська йдуть дефілядою в Москві як переможці. А? Хочеться, правда? Хочеться такого почитати. Просто прочитайте, тому що не хочу там спойлерити інших якихось моментів. Але це та книжка, яка подарує трошки радості в ці такі, знаєте, смутні часи.
Ще додам, що дуже прикольно відчувати, що ти дочитав розділ, і тобі здається, ти там прочитав 5 розділів, і тобі здається, ти вже розумієш задум, розумієш, що відбувається, а потім ти читаєш шостий і такий, що відбувається?
Який астрал?
Ти взагалі... І ти зовсім уже в іншому якомусь часовому проміжку, зовсім з іншими, наче персонажами, ти такий, хто це, що відбувається? І ти з кожним розділом все більше і більше. Тобі одночасно здається, що ти вже більше розумієш, але в той же час і менше розумієш. І це дуже прикольне відчуття.
Так. Дуже згодна. Тож, а ми будемо, мабуть, закінчувати це відео. Я безмежно дякую дівчатам за компанію за цей день.
Клич ще.
Було обов'язково. Ми наступного місяця зберемося теж, я думаю, на такий experience. Правда, ми ще не знаємо, яку книжку ми читатимемо. Я думаю, нас все ж таки нарешті вже буде 5.
Правда, Ярослава?
Правда, Ярослава?
Ти ж дивишся це?
І,
На швидкості 2х.
звісно, ми сподіваємося, що вам сподобалося це відео, цей формат, і ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!
Україна!